Так, всіх вітаю! Сьогодні розберемо цікаву діагностику, а саме, яку ми провели. Тому що в нас же є загіпсована моделька згідно черепу. А давайте подивимося, з чого ми тут починали. І так, початкова наша ситуація виглядала ось таким чином. Передні зубчики виступають дуже сильно вперед. По бокам ви бачите, це повноцінний другий клас. Зараз вам буду відкривати кожне фото по окремості. Ось так воно все виглядає. Це у нас зліва сторона, як бачите, повний другий клас. І справа сторона також повний другий клас. Протрузія на верхній нижній щелепі. І якщо взяти скарги пацієнтки, це скарги на хруст, біль і був позитивний симптом навантаження. Позитивний симптом навантаження – це коли ви берете ось таким чином два пальчика і при максимально відкритому роті пацієнтові далі відкриваєте. Позитивний симптом навантаження зазвичай з однієї сторони якийсь буде позитивний, тобто він викликає біль, і який характер болю, давайте розберемо далі. Дана пацієнтка у нас зробила ем ер те, це було обов'язково для того, щоб з'ясувати структуру диску і загалом, що там з ним відбувається. Ну і на диво, на цей раз даже прислали правильне заключення по ем ер те. Це у нас закритий рот, це у нас права сторона, суглобова голівка. Зверніть увагу на ремоделювання задньої поверхні і суглобова ямочка, суглобовий е, бугорочок. Є запалення, є запалення і ось диск. Він зіжмаканий, він впереді, він не знаходиться між двох кісткових поверхонь. Але запам'ятайте ось цю задню стерту поверхню. Далі ми йдемо на інший суглобовий диск, це наша ліва сторона. Він також е, вивихнутий при закритому роті, але якогось великого запалення ми не відмічаємо. Тобто у нас немає білого таких світящихся зон е, в зоні суглобу. Ну і тепер спостерігаємо відкритий рот. Відкритий рот – це в нас права сторона, ось диск. Він без редукції, він не вправляється. Бачите, його немає, комочок спереду, шансів тут немає на вправлення. І саме тому був позитивний симптом навантаження, тому що коли ми давили на дві щелепи, суглобова голівка далі штовхала суглобовий диск, і відповідно тут створювалось напруження, звідси і певні болісні відчуття. А ось лівий суглобовий диск, він вправляється, з ним все гаразд, все окей, без яких особливих питань, і в іншій реформаті. Це права сторона, диск ось, запалення тут, І ліва сторона. Вигляд бабочки, все супер. Тобто за лівий диск ми боремося, з правим ми вже все зрозуміли. Ну і давайте зрозуміємо, що якби пацієнтка звернулася раніше на лікування, в даному конкретному випадку суглобовий диск з правої сторони можна було врятувати і такого б не сталося. Але це нам було стало зрозумілим лише після повної діагностики і гіпсовці в артикуляторі. Так як ми не прихильники вже аналога, виключно цифра, загіпсувалися, виключаю артикулятор, виключаю ка те, щоб було більш наглядно. І закриваємо рот до першої точки контакту. Клац! Що ми маємо? Опа, зуби не змикаються. Але забігаю наперед, центри у нас підрівнялися, це є факт. Дивимося, як центри стояли. Центр зміщений в сторону. Повертаюся на гіпсовочку і дивимося ліву сторону. Не змикаються, але ось точка контакту. Четвертий і нижній третій. Тепер вимикаємо одну щелепу, дивимося на фасетку стирання. Чітко попали. Якраз то, що треба. Виключаємо другу щелепу, дивимося на фасетку стирання. Супер. А тепер давайте подивимося на це все зі зворотньої сторони і спрогнозуємо, що в роті відбувається далі, коли м'язи зажимають щелепу. Перше, вона зміщується, нижня щелепа, допереду, а друге, вона зміщується в праву сторону. Саме в праву сторону. Тобто вона виходить туди, ця сторона йде допереду, права йде дозаду. Нижня щелепа, вона якби ротується за часовою стрілкою. І тепер згадуємо моє зауваження щодо задньої поверхні суглобової голівки, яка, зараз, зараз вам покажу картиночку красиву. Ось. Яка ось так стерта. За рахунок того, що ця голівка постійно знаходилась в компресії, вона зажимала біламінарну зону, яка знаходиться тут. Це зона, яка багата кровоносних судин, жирової клітковини і нервових закінчень. Відповідно, тут виникало запалення, виходили остеокласти, клітини, які їдять кісткову тканину, і тим самим робили ремоделювання суглобової голівки. Чіткий признак чітче не потрібно, тому що щелепа постійно ротувалася і права голівка зажимала ось цю зону. Якби звернулась пацієнт раніше, цього вдалося уникнути, тому що, прибравши гіперконтакт, нижня щелепа не ротувалася б, не ремоделювалася б, і суглобовий диск, звісно, не вискочив би допереду. Зараз вам ще хочу показати Е, так, так, так. Секундочку, момент. Це ка те просто в закритому роті. Це наша ліва голівка. Тобто, ну, плюс-мінус трішки заднє положення, не страшно. Це наша права голівка, більш заднє положення. І якщо ви думаєте, що після тенсу у нас голівка прям кудись вискочила, то абсолютно ні. Це наша права. Вона, в принципі, чуть-чуть, можливо, допереду підійшла, і все це про те, що тенс не антеризує нижню щелепу. Це ка те зроблено в тенсі, бачите, роз'єднання по бічним зубам. І ось це ліва суглобова голівка. Так, і ще хотів вам показати. Ми розібрали цю модель проблемний зуб і просто її закрили до першої точки контакту. Дивіться, зуби відразу зімкнулись, коректував тільки білий зуб. Зуби відразу зімкнулися. І якщо ми подивимося на це все з середини, зараз я вам відкрию через розділ програми. Тобто клац, у нас є, беремо цей зубчик, його чуть-чуть вверх і дозакриваємо. Оп, і все відразу позакривалося. Центри у нас зберігаються, тому що ну, у нас же ж немає м'язів, які е, змістять нижню щелепу вправо. І тут все окей, і фактично вже між всіма зубами можна спостерігати маленький, але все ж таки контакт. І дожимання щелепи стають вже мінімальними. Далі ця пацієнтка йде на шинотерапію, виготовляється шина, стабілізуємо м'язи. З правої сторони з задньодискової зв'язки робимо хибний суглобовий диск, зліва стабілізуємо суглобовий диск і м'язи. І після цього переходимо в ортодонтичну фазу лікування. Шинотерапія тут буде таки тривала орієнтовно чотири-шість місяців.